Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся рецептом від нашої підписниці Наталі Королевої. Вона поділилася у групі на Фейсбуці, і мені дуже сподобався цей рецепт. Файно дякую вам, пані Наталія, за такий рецепт. Дуже мені сподобався, я вирішила такий самий приготувати. Дуже мені подобається. Але я взяла ідею в неї, а це тісто, крем я собі робила за своїм рецептом. І ось таких горішків з того самого тіста і з таким кремом, як я робила, я зробила і горішки, і каштанчики. Кому цікаво, як я це готувала, давайте будемо готувати разом. Готуємо горішки. Тут я маю 600 грам муки, я даю чуть-чуть, не буду додавати, бо я все підмішую її. До цієї муки я додаю 250 грам масла, можна маргарини, звичайно. Колись маргарином все робили. От, як ми місили добре тісто, я вам дам посилання, бо я вже робила, лише просто хочу тепер інакше вам показати, як ще роблю. От, і пересікаю оце во все. Так, робимо таку яминку, вбиваємо сюди два яйці. Отутка. Усипаємо 200 грам цукру і даємо чайну ложку рівну соди. Гасимо оцтом. Я отут во і згашу оцтом. І все висипаю сюди. І це все пересічу гарно. І так замішу тісто. Оцим пересікаю. Все, більше нічого я тут не даю. Ось таке виходить тісто, м'ягесеньке таке. Кладемо його, аби на холод. Краще я кладу не раз і на ніч кладу собі. Не менше на годину треба класти. Готовимо до каштанів крем. Тут у мене є 500 грам масла. Я заварила пудинг у 400 мл молока. Ось такий сметанковий пудинг 40 грам має. От. І заварила, дала 250 грам Цукру, один ванільний цукор і пудинг, і 400 мл молока. Я так заварила, зараз будемо збивати разом з маслом. Буду частинками додавати в масло. Перший раз масло збиваю, м'ягеньке беру масло і збиваю. Добавляю сюди заварну масу. Так, ось такий крем у нас є. От, то крему забагато буде, звичайно, але я ще собі маю робити щось. І ми з цього крему. Крем такий, тут я вже заварила пудинг, зробила, ось такий вийшов крем. Ми накладаємо сюди на половинки горішки. У мене є і на каналі, як їх робити, ці горішки. Це за таким самим рецептом. Оці ті формочки. Тепер я беру ось так. Беру, розтопила шоколад, дала один шоколад, плитку шоколаду і цей 3 столові ложки олії. Тепер макаємо в шоколад і я потерла дві вафельки. З кольорових вафель я потерла собі. Отако. Тепер беремо, я взяла арахіс у шоколаді, накладаємо тут замість того зернятка. Ось такий во. Одну половинку. Так само робимо тепер другу частинку. Набираємо тут каво крему. Отако. Цього. Тепер беремо у шоколад. Гарно, ось тако. У шоколад і у крихту вафельну. Я просто покришила вафельні коржі. І отаку вафлю. І тепер зберемо докупки, складаємо ось тако докупи. Не до кінця, не до кінця, отако складати треба. Просто так зліпити, аби було видно. Ось такі виходять будуть у нас такі каштанчики. О, ось такі, о, такі гарні. Я нароблю всі і вам тоді покажу. Ось такі виходять. Дивіться, які гарнесенькі, такі будуть каштанчики у нас. Скільки мені стане оцеї вафельної крихти і шоколаду. Ось такий арахіс у шоколаді. Добре би мигдаль у шоколаді, але не було, я купила арахіс у шоколаді. Так я буду робити всі.
Ось ми зробили таких каштанчиків. І я ще зробила з того замісу отаких ще горішків з таким кремом. І ще мені сі трошечки лишило цього крему, це піде на вафлі. Ось такі, дивіться, які каштанчики делікатні. Яка краса виходить з такого простого тіста. А ще я з цих залишків ось перемащу вафлі, бо з вафель я ось мила на каштани, тут і зелені такі, а тепер змастила один шар згущенку, один шар мащу з цим кремом, що я маю. Ось таким во. Усього по чуть-чуть полишалося, і я ще перемащу собі вафлі. О. Ось так. Так. А тепер повидлом візьму, змащу. Один шар повидла, один шар згущенки, один шар крему. І так собі потрошки все буде і буде смачно. Тож. Такі буде на свята, на Різдво все одно будуть такі ще вафлі перемащені. Ось тепер знову ще я змащу, бо я маю одика крем. Я ще кремом змащу посередині. Я хочу, аби цей крем усій цей. І буде і вигляд гарний, і тут крем піде. Ось так. Ось такі виходять смаколики із того крему, що ми готували. І горішки я зробила, і ось дивіться, які гарні вафельки вийшли. Так само, що перемастили, і такі дуже гарні вийшли вафельки ще. І все дуже смачненьке. Каштани, горішки, вафельки з того крему, що ми готували. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі чудові каштанчики, такі чудові вафельки ось виходять у нас які, і горішки. Все з одного крему я робила. Все, дивіться, яке все чудове, гарне, смачнесеньке таке. Ось, так що готуйте.